Хто з вас пам'ятає Audi A чотири Seat Exeo, яка в мене була на продажі? Друзі, два з половиною роки пройшло, автівка повернулась знову до мене. Зараз я вам швиденько оббіжу, покажу його. В ньому нічого не змінилось, не з'явилось підкрасів, не з'явилось рижиків. Він такий, як був, як я його продавав, тільки ще з декількома класними доопрацюваннями. В ньому з'явилась камера заднього огляду. Дуже, дуже класної, шикарної якості. В нього з'явилась шикарна магнітолка з Apple CarPlay, Android Auto, чохли і отакі коврички. Ну і, звичайно, що проводилось Т О по обслуговуванню і все таке решта. Вона знову доступна, друзі. Ціна цієї автівки просто шара. От реально для, для рівня комфорту, яку, який дає цей автомобіль, ціна, ну, ціна просто копійки. Реально. Хто не знає, давайте повернемось до тих, хто не обізнаний про ці автівки майже нічого. Дивіться, це Audi A чотири в виконанні Seat. Чому я кажу, що це Audi? Тому що, в принципі, з відмінностей від Audi тут е, тільки тут значок, значок і трішки по-іншому виглядають фари і задні стопи. А так, в загальному, технічно, автівка точна копія Audi. Тут в нас цікава компоновка, двигун один і шість M P I, можна ставити газ. Це перший момент, так званий A L Z, по-моєму, двигун, я от не пам'ятаю точну модифікацію, A L Z, здається, двигун тут встановлено. Далі, тут в нас цікавого, що мало того, що двигун M P I, але є ще цікавинка, механіка на шість передач. Дуже класні оберти на трасі, сто двадцять у нас три тисячі. Це, ну, це якби потужно, сто двадцять три тисячі цього автомобіля. У нас неймовірно класна шумоізоляція. І хочу сказати, що цей автомобіль, це, як на мене, рівень його комфорту і те, скільки він коштує, воно абсолютно не один до одного е, не корелюється. Дуже крута машина в плані комфорту. Та й, в принципі, всі, всі самі топові класні опції тут є. Є круїз, є таке неймовірно класне з напи шкіряне кермо, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонна кліма, курсова стабілізація, парктрон задній, автозатемнення, дзеркало має чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, є два ключі, шість подушок, аербек і просто неймовірна класна якість ходу. Дуже гарно їде.
Так, це M P I, це не про динаміку, це для людей, які хочуть не Меган, хочуть більше комфорту, але мають на третій Меган. Ціна цього автомобіля буде дуже гарна. Приїде вона в Рівне, буде в нас на майданчику. Я зараз їду і забрав цю автівку. Люди в нас придбали новіший Гольф. Я зараз їду їх обмінювати, тобто люди забирають Гольфа, а Exeo залишається у
Попереду зона зниження швидкості.
продаж. Тому така історія. Люди будуть кататися на сьомому гольфові на автоматі, їм потрібен просто автомат. Ну, а я, відповідно, покайфую пару днів на цій красуні. Дуже мені вона сподобалась. Я ще по тих емоціях, які в мене від неї були тоді, коли я її продавав, я пам'ятаю, наскільки кайфова ця машина. До речі, щоб ви розуміли, це в нас з цими людьми вже другий обмін. Перший обмін був Exeo на Ford Sierra, яким я зараз користуюся. А другий обмін – це Exeo на сьомий Golf. І я хочу сказати, приємно, коли люди висловлюють до тебе таку довіру. Тобто пройшло два з половиною роки, люди користувались, і люди знову приїхали до мене. Не шукали вітра в полі, не, не намагалися знайти десь щось там набагато там дешевше, щоб їх хтось десь надурив. Вони знають, що в мене чесний пробіг, і я їм покажу, що з машиною так, що з машиною не так. А в власника, до речі, з Сеатом після продажу теж був, був, була незначна пригода. В нього потух оцей екран центральний чомусь. І ще один момент. В нас в цьому Сеаті, так, був забитий каталік. Я його на Оболоні, поїхав на Оболонь, придбав від американської автівки каталізатор. Я його поставив, але через там двісті чи через триста кілометрів поставили ми обманку навіть, але почала загорятися помилка по каталіку, і власника це було дві проблемки. Це перешивав він на Євро два, перша, перший момент, і другий момент була проблема з цим екранчиком. Його перепаяли просто. І на тому все. Е, тому така історія, друзі. Класна тачка. Хто хоче, зустрічайте в Рівному, вулиця Млинівська, три А. Я зараз нею туди прямую. Як ви бачите, рівень шумоізоляції крутий. Це вам взагалі не Меган. І взагалі, я вам хочу сказати, так, тут підвіска, в принципі, не дешева. Не дешева, але те, як він їде, от навіть зараз, да, от він всі нерівності, як він проковтує, відчувається, що це автомобіль рівня дуже класного. Ну, але, в принципі, хто знає, той знає. Це повністю копія А чотири Audi. Повна копія, за винятком, звичайно, естетичних деяких моментів, які на щось, напевно, впливають комусь. Ну, мені особисто, знаючій людині, не впливає ні на що.
Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Чекайте в продажі за ціною Мегана. Ну і, як на мене, можете розглянути не у мене, а в когось іншого в продажу таку машину, тому що вони по ринку коштують дешевше Audi, дешевше Меганів навіть дуже часто. Насправді тачка крута, просто в гарному стані їх не дуже хтось і продає. Всім добра, всім пока.